Скільки зараз часу?
На годиннику п'ять нуль три.
І це час для чого?
Для подорожей.
У-у-у! Куди ми їдемо?
Не треба говорити.
А я й не скажу, тому що ми їдемо в Шанхай!
Пусі, будь ласка, ну, будь ласка, я тебе прошу.
Ми їдемо в Шанхай! Звісно, куди ж ми ще можемо не їхати.
А, він завжди так.
І всі разом! Скільки ми спали?
<laughs> Нуль годин. Я хочу.
Але...
Я хочу спати. Але треба чимось жертвувати, коли ви подорожуєте. Ми, наприклад, жертвуємо сном. А ви напишіть в коментарях, чим ви готові пожертвувати ради того, щоб побачити Шанхай.
Багато людей кажуть, особливо всяких там блогерів та інфлюенсерів, що в Китаї такі ж самі ціни в аеропорту, як в звичайному магазині. Але ні, кола коштує п'ять юанів, в звичайному магазині коштує три юані. Також і з водою. Так що не вірте оцим, хто вас найо. Підійшли ми до літаку і нам дали ось такі сніданки. Давайте подивимося, що всередині. Перше. Ну, це п'ятдесят грамів горілочки. Так, щоб...
<laughs> Щоб спалося краще.
女士们、先生们，东方 万里行会员们，早 上好。
Так. Ну, а взагалі це в сто мілілітрів водички.
本次航班的乘长张学女士进行 通知，欢迎您搭乘 中国 东方航 空班机前往上海。
Цікаво. О, це моя слю... найулюбленіша штучка. Я не знаю, що це, це напевне, корінь якийсь, але він настільки...
从济南到上海的飞行 时间大 约需要一小时十五分钟。
У мене аж слюнки потекли. Він настільки смачний, ви собі не уявляєте.
现在飞机已经开始滑行，请您系好 安 全带，收起小桌板，调直椅背，打开遮光板，取下耳机，并确认您的手机关闭或处于飞行模式。
Катюша завжди мені його віддає. І я думаю, що і в цей раз я його отримаю. Серветки. І ось така хлібинка з однією кусочкою, ось тут, бачите, свининки, можливо.
同时，全 程禁止使用充电宝或锂电池移动电 源为电子设备 充电，并确保充电宝电 源
А можливо, і не свининка. О, ось такий приємний у нас
Води ніякої немає?
处于关闭状态。
води.
Так.
对于 您放置在行李架或随身行李内装有锂电池的电 子
Ось тобі вода. сто мілілітрів цілих.
А ще бутилочки немає звичайної?
设备，请妥善安置 并关闭 电源。
А, так, звісно, тут на місці була ось така звичайна водичка.
如果您的电子设备滑落到座椅内，请您联系
триста вісімдесят мілілітрів.
Супер.
乘务员协助寻找，不要自行移动 座椅，以免设备损坏。
Приємного, приємного. Водичка і булочка. Це
Смачного, Пусік.
飞行全程中禁止吸烟，包
смачного, смачного.
<laughs>
括电子烟。
Летимо.
Що ж, е- от ми прилетіли в одну частину аеропорта, але він настільки великий, що є таке міні-метро, яке довезе нас <laughs> е, до справжнього великого метро, то ми пересядемо. А це такі невеличкі вагончики, щоб доїхати одну станцію.
Не дарма говорять, Шанхай рай для багатих і ад для бідних.
Представляєш? Це такий потяг на магнітах, який навіть не торкається землі. Ти представляєш?
Ні.
Зараз яка швидкість буде? чотириста кілометрів за годину.
Я не уявляю, як це.
Ну, зараз подивимось. Ми їдемо під кутом десь градусів двадцять зі швидкістю двісті дев'яносто сім триста кілометрів на годину.
Так.
І нас тримає тільки сила притяжіння і магніти.
Так.
Фізика.
А цікаво, от зараз триста кілометрів на годину, він більше розженеться чи ні?
Ну, подивимось.
Поки що триста, триста один, триста. Прикольно. Якби мені так розповідали в школі про фізику, то я б її вивчила і знала про це.
На прикладах, да, таких?
Так.
Хоч би на картинках, хоч би на А чотири друкували, так і показували, що є ось так от, а не перепишіть вісімнадцятий параграф.
Ну. Я злякалася. Що це було?
<laughs> Це інакший потяг.
Капець.
Добре, один юань.
Угу.
У тебе є юань?
Немає.
Animal Park, Animal Park，太原。
Don't know, no need.
中国话的说的，里头说的嘛，谢谢。你就不说谢谢，你还是不是？不是把这个。
Ой.
А що в нього з лапою? Може, вона болить?
Та нічого.
Ой-ой-ой. Ой. Пробач, будь ласка, я не хотіла.
А за яєчко потрогаєш трошки?
Це він мене. <laughs> Ні, не буду за яєчко.
Дай.
Пусть не треба за яєчко. Боже, Рома, ну ти не
Воно таке класне. Воно таке класне.
ти жахливий просто.
Воно супер м'яке.
Ти ти, ти.
Хочеш понюхати?
Ні, не хочу.
Пішли.
Ти жахливий.
Ну, коли я лемура яєчко потрогаю?
Ти жахливий. Я в шоці. Я в шоці.
Я не, я не маю...
Це жах.
Коротше, напишіть, напишіть в коментарі, це нормально трогати лемура яєчко, а один раз в житті, а один раз живемо.
Він...
Можу і потрогати не тільки яєчко.
Не наступи, дивись на нього.
А я зараз йому значить.
Він спить, просто спить посередині дороги.
У нього є яєчко?
Вставай. Тобі може погано?
Дай мені інтерв'ю.
<laughs>
Ні, ну все, я так, я так близько не хочу спілкуватися. Віддай, це моє.
Можливо, він все життя мріяв стати фотографом.
На. А на плечо садишься? На плечо. На плечо. Фу, ти так, він так воняє. Він такий вонючик. Ось ми можемо побачити, як оці милі створіннячка доглядають один за одним. Я теж доглядаю. Ось за оцим створіннячком. Ось там, якщо, ну, ви не бачите, але там зверху, з інакшого боку, там спить орангутан. А ось тут інакша обіз'яна купує себе, собі каву, а я ходжу через весь зоопарк і шукаю її. Ну, так, так, обіз'яна, обіз'яна. Закрила глаза, тільки не відкривай, не відкривай, не відкривай.
Угу.
Присаджуйся, не відкривай.
Сідать?
Сідай, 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 не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся, ой, як колені хруснули. І відкривай.
Ти хочеш покомунікувати з ними?
Хочу. Привіт, малыш. Я хочу його покормити. Вставай, сладенький. Вставайте. Давайте гратися.
Це вона. Це все вона.
Це не я. Вище мама зафака. Що хочеш? Друзі, коротко про те, як скоро в Китаї, мені здається, зменшиться місць робочих для людей, тому що їх замінять просто-напросто роботи. Подивіться, тут робот може вам приготувати морозиво. Я бачу таке, напевно, вдруге. І хочу спробувати подивитися, як він справиться.
А з чим є тут? Я бачу підписи.
吃冷了，让豆儿给你做一杯暖乎乎的热饮吧，这 样子你应该会更喜欢 我一点。
Strawberry, vanilla mix straw, vanilla ice cream, а ще є е, соки.
О, orange juice, mango juice,
小朋友看过来，豆 儿
Mango juice, yellow peach
yellow peach.
先给你做个冰激凌。
milk, red dates milk і lemon tea. А що ти хочеш?
Ого. Ну давай морозиво одне візьмемо, напевно.
Strawberry давай, так?
Strawberry, є.
Strawberry. Далі.
І все через телефон, так?
Так, все через телефон кидається. Дуже зручно. двадцять п'ять юанів коштує морозиво.
Воно, напевно, не таке смачне, як було би в Макдональдсі.
老铁，请到 右边等一下，豆儿要和面切菜，制作 饮品啦。
Дивіться, нам ось такий номерок дають. І робот починає готувати. Воно, напевно, не таке смачне, як в Маку, але подивимось.
Морозиво сто сорок гривень коштує.
不要眨眼睛哦，豆儿动作超快的，还没来得及拍视频的亲，可以重新下单，再买一杯。
А, диви, приготував морозиво. Я в шоці. Все, тепер відкриваємо і забираємо. О, воно саме відкрилося, коли вже готово. Дуже дякую.
冰激凌已经做好了，小 冰激凌打开后，
Пінзілінь. І бери ложечку, каже.
А де ложечка?
请取出品尝，
Справа ось.
А.
记得从旁边拿小勺，好吃要再来哟。
Клас?
Скуштуй.
Допоможеш мені?
Так, звісно, відкрити тобі.
Так. Дякую.
只会叫你，多和 热热的男朋 友热热吧。
сто сорок гривень морозиво. Дивіться, яка текстура насправді дуже прикольна.
六爱会做热咖啡、热奶茶、热可可，多款热饮，暖胃又暖心。
М-м-м.
Непогано.
Дуже смачно.
旋转江边，我 们睁眼，假装看不见，你 沉醉了没？
Ну все. Всім, хто їсть морозиво, тим приємного, хто не їсть, біжить за морозивом швидше.
Так. Коротше, друзі, в нас тут намічається сафарі перший раз в житті, уявіть. Бачите, автобуси навіть е, з цими рішотками. Я в шоці. Їдемо. Кажи, я тобі скажу.
А що ти ми то сюди прийшли?
Е, ми купили зараз квиточки по п'ятдесят юанів кожен.
М. Угу.
Е, і, в принципі, ну, це може бути останнє, що ми зробили, тому що ми їдемо на сафарі. І я так думаю, що там е, звірі будуть гуляти е, в вільному просторі, в вільному доступі, бо, бачите, навіть на вікнах є такі рішоточки, які, маю надію, нас захистять. А нам взагалі щось буде видно серед крізь них?
Але не факт. <laughs> Ось так от автобус виглядає зсередини. От такі сідла посередині. Ось тут морква, якесь м'ясо і ось такі приколи. Йду до, йду до Катюші. Бо зараз сюди набіжить стільки людей, що капець.
Коротше кажучи, я давно мріяла побувати на сафарі, але, але в мене якось ніколи не було такої можливості. А зараз воно випало всього за п'ятдесят юанів. Отакі прикольні автобуси тут з решітками. Тому подивимось, що нам покажуть. Цікаво.